Пане Ігорю, давайте ще поговоримо про Херсон. Там починається така дуже тривала комендантська година. Виходить, що, поправте мене, якщо не так, що люди зможуть бути на вулиці лише три години на добу. Навіщо так довго? Що за цей час мають зробити правоохоронці і хто ще?
Ну, по-перше, комендантська година буде стосуватися виключно одного мікрорайону, корабельного району, так званого острова міста Херсона. Тобто та територія, яка була повністю підтоплена водою. На сьогоднішній день вода почала відходити. Вже третій день ми фіксуємо десь на добу п'ятдесят-п'ятдесят три сантиметри відходу води і починають працювати комунальні служби. Відповідно, вже сьогоднішнього ранку почина-, починають працювати слідчі, слідчі групи, починають працювати криміналісти, починають, звичайно, працювати сапери. тридцять три розрахунки саперних ми підготували, і які будуть оглядати всі п'ятдесят п'ять висотних будинків, всі виробництва, які є на цій території, звичайно, що вони здебільшого знищені. Ну і потім, коли вода відступить, весь приватний сектор, дачні так звані ділянки, які є на цій території. Звичайно, зразу працюють і епідеміологи, і санітарні лікарі, працюють енергетики, працюють працівники і фахівці водного господарства, тому що ми втратили дуже багато під водою трансформаторних підстанцій, і кров з носу нам необхідно ці станції запустити, хоча б в якійсь частині в найближчий час, для того, щоб запрацював колектор, для того, щоб не допустити сходу нечистоту до річки Дніпра. Звичайно, ми зараз маємо проблему в, в цьому мікрорайоні. Ми знайшли сьогодні зранку, встановили велике п'ятно, масляне п'ятно. Це те масло, яке витекло з машинного залу Каховської ГЕС в, під час цього терористичного акту. І сьогодні наші рятувальники збирають це масляне п'ятно для того, щоб воно не попало далі в водойму. Ми беремо забори з усіх свердловин, які є по території Херсонської області. Також ми беремо забори з Дніпровського ліману і також з Чорного моря, з узбережжя Чорного моря вже в напрямку Одеси. Це такий комплекс заходів. Я тільки вам верхівку айсбергу розказав, але вода відходить і відповідні служби зразу заходять і працюють. План, операційний план затверджений, і ми працюємо відповідно до цього плану. Більш того, хочу сказати, що працівники житлово-комунального господарства Херсонської області також почали вже працювати ще з вчорашнього дня, розчищати вулиці, які звільнені від води, і площі. І ми завтра, післязавтра очікуємо допомогу з сусідніх областей. Також йде залізничним транспортом техніка відповідна і відповідні фахівці житлово-комунального сектору з допомогою. Тому в двох словах я вам розказав взагалі оперативну ситуацію. А ми, звичайно, маємо донести до кожного громадянина е, ту інформацію, що ми прийдемо до кожного з допомогою, е, що ми від, ми відбираємо заяви у кожної постраждалої родини. Таких на сьогоднішній день заяв у нас вже близько двох тисяч вісімсот на даний момент. І е, ми ці заяви продовжуємо приймати для того, щоб е, і завдання президента нашої держави було виконано, щоб кожен, хто втратив житло, міг отримати нову домівку і в найкоротший термін. Звичайно, ми зараз по черзі кожного дня наші енергетики будуть підключати свердловини, будуть підключати електроживлення в населених пунктах, там, де ми відмикали, те саме відбувалося і з газовим господарством. Я хочу сказати, що в одній громаді е, сьогодні ми вже запускаємо свердловину, яка буде в, на добу забезпечувати дві тисячі кубічних метрів води. І так ми робимо все по плану, по черзі.